Давай.
Оскільки коли надавався дозвіл у 95-му році, надання будь-яких декларацій чинне законодавство не передбачало. Коли ми придбали, коли ми отримали відповідні дозволи, чинне законодавство передбачало необхідність отримання декларацій. І вносити зміни в декларації, які не отримувалися раніше, ну це абсурд. І ви зараз кажете про те, що ми подали якісь недостовірні дані. Ну, розумієте, ну не смішіть ні мене, ні це. Я вибачаюсь, але так само люди, які називають себе юристами, кажуть, що купувалося будівельні матеріали. А що таке предмет договору? Невідомо нікому.
Дивіться, ну, ссилаюсь на закон про узгодженість.
А предмет незавершене будівництво, а не будівельні матеріали.
Яке складається з будівельних перелік будівельних матеріалів.
А з чого воно може складатися? Із сміття?
Не оперуйте лише словом. Є загальна фраза і є розшифровка, що включає в себе незавершене будівництво.
Правильно. Є предмет і є розшифровка, з чого цей предмет складається.
Так само є цільове призначення і цільове використання.
Чи ні? Правильно? Є цільове призначення, є цільове використання.
Да? Землі водного фонду не підлягають жодній забудові, крім гідротехнічних і інших споруд, необхідних для обслуговування.
І є мета, під яку виділяється ця земельна ділянка. Ці межі прибережної захисної смуги змінюються Хмельницькою міською радою в межах міста Хмельницького. Мала право Хмельницька міська рада зменшити там до метра, до двох, до трьох, до 50. Ну чому ж ні? Ви ж дали рішення, відповідно до якого ви постановлювали межі, які захотіли, які міська рада, де 20 метрів, де 50, де 100, де 16. Постановлювали? Постановлювали. Коли ви виділяли під будівництво, то це не ваше право було встановити і зменшити ці межі.
Це неправильно, це неправда.
Не ваше право було. Ми повинні казати, що ні, ви знаєте, ви нам незаконно даєте.